Вітаю вас, шановні. У сусідки цвіли дуже гарно дзвоники, голубенькі. Може, хтось впізнає їх, як називаються, не знаю, але дуже гарні. І коли вони відцвіли, сусідка зрізала їх. Бачите, ось вони у всій красі. І каже, якщо ти хочеш, я тобі віддам. Вони багаторічні, каже, я навіть не знаю, як вони з'явилися, але зараз знову вони квітують. Може, я потім коротке відео зроблю ще. І я повісила їх, оце зрізане, і думаю, зберу насіння. Ну, це для насіння вона і дала. Каже, я буду викидати, воно не треба. Ну, тоді збирати насіння, вони після квітування, вона, як кажуть, не запускає цю справу. Я взяла, повісила. Ось вони висохли. Зараз уже, як кажуть, слякоть на дворі вже, і морози. І я зайшла в теплицю і думаю, пора, напевно, зібрати насіння. Потім, ой, думаю, воно вже, напевно, висипалось все. І що ви думаєте? Ось я вам покажу квіточку. Ось зараз вона, ой, але ж вона колюча. Бачите, я думала, що воно десь отут зверху насіннячко. Ні, обрізала це, обрізала отут. Зовсім ні. А ось звідси ось я дісталась. Подивіться, ось я зараз вам покажу. Я вже зібрала трошки насіння. Бачите, воно не зверху, а не отут, як квіточка квітує, а ось іззаду. Бачите, де? Ось. Треба прикласти зусилля, ось, щоб його, значить, витрусити. Ой, укололася. Таке колюче, не просто так. В общем, от звідси падає насіннячко. Ось звідси. Он воно, бачите? Отам от насіння ще треба добре притрусити, аби воно випало. Оце такі дзвоники. Ну, я кажу, це не карпатські. Ой, колючку забила в палець. Бачите? Ось отут. Оце такі дзвоники. Ну, але буду мати насіння. Бачите, я вже зібрала трошечки. І поділіться, може, хто скаже, як називаються. Бувайте здорові!